У нас в студії далі поважний гість Володимир Рябошлик, заступник міністра економіки у відставці. Правильно, пане Володимире?
Саме так.
Так, пане Володимире, ну головна новина дня, яка не може не турбувати пересічних українців, бо це впливає на все, власне, курс гривні до долара. Ну, якщо ми, що сьогодні на міжбанківському ринку ми побачимо, о 9-й стартує його робота, так?
Угу.
Але якщо говорити про курс офіційний на сьогодні 8,55 гривень за долар, ну, на міжбанківському ринку в середу долар подорожчав майже на 1%. Як вам вбачається, що буде з курсом? Тому що люди бояться, що якщо 8,55 офіційний, то значить роздрібний готівковий курс це буде не менше 9. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, по-перше, дуже дивно, що відбуваються такі події, тому що 3 мільярди доларів від Росії, плюс зниження цін на газ, це теж економія саме 3 мільярдів доларів. Все це фактори, які повинні працювати на посилення гривні. І те, що відбулася паніка, власне кажучи, в чому вона проявилася? Що за 3 місяці люди купили 2 мільярди 400 мільйонів доларів. Ну, перевищення покупок над продажами. Що це означає? Що вони потратили на це 20 мільярдів гривень. А це десята частина всієї готівки. І це означає, що тобто як держава, в цій, точніше, як Центральний національний банк в нормальних країнах діє, що він просто контролює грошову масу.
Угу.
Тому що, дивіться, скажімо, сталася паніка, так? Люди не купили доларів, але вони витратили гривні. І далі виходить, що, слава Богу, у нас в магазинах за долари купувати, а їсти хочеться. І якщо банк контролює грошову масу, то воло, я кажу, хочеш, не хочеш, а ти будеш здавати долари назад, і <clears throat> ситуація стабілізується.
А знаєте, іноді кажуть, що варто послухати, про що говорить звичайний народ. І от, ну, я вчора півдня провів по магазинах там продуктових, дещо вибирав, і чув, про що говорять звичайні люди, які по одягу, от можна сказати, середньостатистичні.
Так. Так.
Вони кажуть про те, що ця країна знову нас обдурила, зараз вони накупили дешевого долара, скинуть його по 9 і будуть нам зарплату виплачувати в гривні, і хтось заробить навіть на мільйоні по 200 тисяч.
Ну от зараз переходимо до того, як вони дурять, так?
Так, чи працює така схема заробітку?
Тобто, дивіться, ні, так от я хочу продовжити, що в нормальній країні Нацбанк просто контролює грошову масу і, будь ласка, скуповуйте скільки хочете, а потім ви нікуди не дінетеся, бо вам треба їсти, так? За гривні. Але що ж робить Національний банк? Він збільшує емісію за цей період утричі.
Тобто фактично Національний банк роздмухував цю паніку і фактично давав людям гроші купувати все більше і більше. І сьогодні, виходить, виникає дивно, що коли він звертається з екранів, що ніяких проблем немає, там потрібна злагода, спокій, добробут.
Ну так, вони казали про те, що політична ситуація стимулювала ось таку ситуацію на валютному ринку.
Але ну так, але фактично Національний банк виступив чинником цієї паніки. І власне кажучи, що якщо говорити про перспективи, то він так само зараз може припинити емісію і <clears throat> долар стабілізується. Але ж і більше того, ми можемо говорити про те, що навіть коли говорять 8,5, ми ж не забуваємо, що в бюджет офіційно оголошено 8,5.
До цього йшли.
Так, але в чому тут суть гри? В тому, що метушня ведеться навколо 8. І народу роблять велике щастя, якщо буде, значить, не 9, а 8, значить, як ми дбаємо про народ, і при цьому забувається, що криза давно позаду, і давно пора переходити на курс 5. І про це навіть і пари не пускають з рота.
Пане Володимире, про курс 5, от мені ця дуже фраза сподобалась.
От і мені.
Попередню годину завершили на вашій, я б сказала, позитивній заяві, про яку хочеться послухати, що зараз час повертатися до курсу 5 гривень за 1 долар.
Ну, саме так. Ну, якщо точніше, треба було повертатися одразу після кризи майже у 2009 році. Але ж, значить, кажуть так, що це не професійно, бо зниження курсу, воно розхолоджує експорт, завалиться економіка.
Угу.
Але є ще такий факт, що коли курс надто завищений, то експорт перетворюється на пограбування країни.
Абсолютно правильно.
І власне кажучи, за цим законом зараз і працює Україна, бо сьогоднішня влада офіційно визнала, що 10 мільярдів гривень щорічно вивозиться в Україну. Тобто, що це означає? Що якусь частку доларів ховають за кордоном, якась невеличка частка офіційно повертається в Україну, але щоб вести бізнес в Україні, цих куцих доларів не вистачає, значить, який вихід? Штучно завищити курс і мати гривню, мати достатньо гривень для ведення бізнесу.
Угу. А є економічна взагалі передумова для того, щоб був курс 5? Ну от що є в основі такого курсу?
Ні, ну от орієнтиром, от ви згадували індекс Біг Мака, так?
Ну це ми поза ефіром згадували, існує такий.
Що це, значить, є орієнтир, який, ну, він не є таким жорстким, скажімо, вказівником, але є орієнтир, називається паритет купівельної спроможності.
Угу.
Що якщо той буханець хліба, який коштує в Україні 4 гривні, в Америці коштує 1 долар, значить приблизний паритет 4 гривні за долар.
Ну, це я примітивно кажу, але є ж серйозні розрахунки Світового банку по всіх товарах України. Так що якщо от <clears throat> порівнювати отак фактичні ціни, то якраз виходить, що курс по паритету є 4.
Угу.
О.
І ми маємо <clears throat> сьогодні, виходить, більш ніж вдвічі завищений курс, і ми маємо ситуацію пограбування країни. І виходить, коли ми говоримо курс 5, то це виходить, що якраз та межа, яка вище паритету, яка стимулює експорт, але яка створює передумови для того, щоб <clears throat> вести бізнес чесно і не ховати гривні за кордоном, тобто долари.
Володимир Всеволодович, якщо дивитись про останні статистичні дані, то от, наприклад, вчора з'явилось повідомлення, що обсяг депозитів в українських банках вперше за 2 роки скоротилися. Ну, правда, не набагато, 2,3% от, в гривнях, так, 653,4 мільярда. Як ви прокоментуєте, чи, ну, ми бачимо, що відтоку депозитів на фоні оцих таких заяв невтішних з приводу нашої економіки як такого не відбулося, чи банки не віддають? Прокоментуйте оці цифри.
Ні, ну якщо ми говоримо про долар, так, то конкретно за період паніки на 640 мільйонів доларів зменшилися депозити також в банках.
Угу.
Але якщо говорити про в цілому долари у населення, то їх 70 мільярдів.
І рівно стільки Україна зараз винна – 78.
Із них, ну саме так, саме так. Їх 70 мільярдів, і скільки, ви думаєте, із них лежить у банках?
Ну, я думаю, відсотків 5.
Ну, 20 мільярдів. Значить, 20 мільярдів, але, значить, дуже невелика частина. Але це ж показує про недовіру до влади. І це показує, що постійно спекулюють на тому, що от тільки 17 мільярдів залишилось резервів Національного банку. Просто народ не вірить. Так? Якщо всі ці 50 мільярдів працювали на Україну, то був би курс, можливо, навіть і не 5, а 4.
Угу.
Було б таке посилення. І фактично Національний банк виступає сьогодні учасником тіньової схеми. І я нагадаю історію, значить, після 2008 року, що було 2009, 2010, 2011 рік. Значить, ринковий курс <clears throat> постійно намагався повертатися назад.
Так, був відкат.
Значить, тобто на 7, на 6 і так далі. Але виходить, як тільки на <clears throat> міжбанківському ринку імпортери купували тільки, скажімо, по 7 чи по 6, виходив Національний банк і заявляв: ага, ви хочете курс 5, ви хочете курс 6, так от вам. Національний банк скуповує по 8, І куди ви дінетесь, ви теж будете скуповувати по 8. І, власне кажучи,
А навіщо він це робив?
<clears throat> значить, для того, щоб тіньовий вивіз тих мільярдів доларів <clears throat> щоб забезпечити тіньовий вивіз мільярдів доларів за кордон. Тому що, виходить, офіційно приходить обрізаний експортна виручка, і щоб дати можливість продовжувати бізнес в Україні, треба нашим олігархам дати завищений курс долара.
Ну, власне, ось такі політичні події, можливо, побоювання щодо надзвичайного стану, яким чином вони можуть впливати на економічні перспективи України? Тому що про перспективу дефолту Standard & Poor's заявляло ще влітку цього року для України.
Ну, власне кажучи, політично всі протести пов'язані перш за все, з протестами проти корупції. І як ми говоримо, що якщо сьогодні от ми обговорили тільки курс, так?
Угу.
Ми обговорили тільки курс, ми бачимо, що є відверта тіньова схема виведення капіталів, і для сприяння цього виведення елементом є Національний банк, який втручається і штучно підтримує курс 8. Ми можемо також багато говорити, скажімо, про проблеми у податковій системі. Що Україна єдина в світі держава, де житло оподатковується не по вартості, а по квадратному метру. Тобто золотий унітаз Януковича оподатковується однаково з пошарпаною раковиною. Це унікально, тому що <clears throat> величезні кошти від цього втрачаються. Або такий факт. Рік тому ця влада вдвічі знизила податок на сигарети. Тобто фактично держава відмовилася від 15 мільярдів гривень доходів бюджету заради того, щоб зробити добре тютюновим корпораціям. Тобто, і якщо, власне кажучи, якщо говорити про економічну мету опозиції, то саме виправлення оцих негараздів, вони і забезпечують нам позитивне <clears throat> економічне зрушення. А якщо ми говоримо сьогодні про сьогоднішню владу, то ми бачимо, що внаслідок тих дій, що ми говорили, у нас бюджет пустий. Дійсно, якщо ми говоримо, що Національний банк друкує гроші, то фактично він як забезпечує бюджет пустими грішми. Ми мали таку цікаву ситуацію, що інфляція у нас була нульова попередній рік, але при цьому банківська ставка відсотків до 20%. Це, виходить, наддорогі проценти. Так?
Раніше високі ставки пояснювалися високою інфляцією. А тепер, значить так, інфляції немає, проценти високі, це знову таки обдирання людей.
А от скажіть, багато хто, ну, зараз ведеться дискусія, да, відкрита і політична дискусія з приводу того, який буде уряд, технічний, об'єднаний чи повністю опозиційний. На вашу думку, якщо буде сформовано дійсно опозиційний уряд із тих людей, які представляють опозицію, Майдан, чи хватить у них вистачить у них політичної волі все ж таки вгамувати цю економічну кризу? Чи є така кількість професіоналів, які можуть впоратись з тим, що відбувається зараз в країні?
Ні, ну як економіст я берусь говорити, що вони повинні зробити.
Давайте, що має зробити будь-який уряд, який прийде?
І то, що значить, і що вони повинні дати народу, скажімо так. Що ми вже казали, що курс повертається до 5. Далі ставки відсотків знижуються. Бо сьогодні влада протилежну дію робить. Значить, коли ми говоримо, що нульова інфляція і високі ставки, то вони вихід роблять в тому, що піднімають інфляцію, а не знижують ставки.
Кредитні ви маєте на увазі.
Так, кредитні, так. Ставки відсотки знижуються. Далі комуналка. Значить, у всіх, значить, на устах оце підвищення тарифів. Але ж <clears throat> сума комуналки – це тариф помножений що на кількість електроенергії, там, гігакалорій тепла, <laughs> літрів води. І сьогоднішня проблема, що людей примушують платити за ненадані послуги. І я це ж кажу вже не як так популістська заява, а Інститут кібернетики Глушкова. Він створив інформаційну систему, яка виявила, що до 5 разів завищується обсяг наданих послуг. І в зв'язку з цим виникає ситуація, що ми можемо підвищувати тарифи, і при цьому, якщо чесно рахувати послуги, ми можемо знизити суму комуналки вдвічі. От це те, що конкретно от може дати влада народу. Це зниження курсу, зниження ставок, наведення порядку в комунальці,
В системі ЖКХ.
Ну, до речі, про комуналку я з вами погоджуюся, і на підтвердження цього у мене є один знайомий юрист, ну він вже на пенсії, в нього багато часу, і ви знаєте, що він справді у ЖЕКа відсудив, він не оплачує, тому що виходить, що до нас в тариф враховується те, що ми оплачуємо хол, наприклад, передліфтовий, те, що ми оплачуємо ці всі коридори, це все за наш рахунок.
в системі ЖКХ.
Він зміг в суді довести, що він не повинен за це платити, бо йому послуги не надаються належним чином. І ви знаєте, що майже в половину в нього скоротилися витрати на комуналку.
Нічого собі, унікальний випадок.
І він зміг довести, що ЖЕК має вкручувати лампочку, так, ти платиш, що ЖЕК має... Він цього не вкручує, ЖЕК має мити підлогу, він цього не миє. Він зміг, ну, юрист фахово правильно зробив цю процедуру, і він відсудив і не платить тепер. Йому суд сказав, так, ви маєте право не платити за недоотримані послуги.
Це такий прецедент, яким, до речі, можливо, хтось захоче скористатися, але знову підкреслюю, це дуже складна, затяжна юридична процедура. Якщо ви готові до неї, будь ласка, економія коштів вам очевидна.
Ну, я додам, що це і складна політична процедура, бо оця система Інституту кібернетики, вона була запущена в роботу, але сьогоднішня влада її заборонила. Бо фактично це влада, яка підтримує, скажімо так, тіньову економіку, прямо будемо говорити. І третій момент, що влада постійно признає, що є проблема вивезення доларів, і от треба, значить, перекрити оці канали виведення. Але влада мовчить про те, щоб повернути раніше вивезені ці сотні мільйонів доларів за всі 20 років незалежності. Причому в Європейському Союзі нема терміну давності для оцих от злочинів.
Але ж дивіться, Європейський Союз, європейські банки знають про це, тому що Служба безпеки Європейського банку настільки така цікава річ.
Так.
От, наприклад, у мене знайомий цікавився, як відкрити собі рахунок у банку Латвії. То про нього знали абсолютно все до другого, третього коліна. Я не вірю, що європейські банки не знають про рахунки наших можновладців, про рахунки наших олігархів і звідки надійшли ті гроші.
Ну, абсолютно, абсолютно вірно, так.
Бо європейцям вигідні ці гроші в їх економіки.
Ну так, Антоне, ви абсолютно праві. Причому європейці це знають не тому, що от їм дуже Україна цікава, тому що ця проблема є в світі, і в світі є дуже розвинута потужна система розслідувань. І власне кажучи, значить, там проблема така, що для того, щоб вони запустили цей механізм, потрібно звернення від держави про те, що вони мають серйозну проблему. А наша держава, вона визнає, що 10 мільярдів вивозиться, але вона не визнає, що це серйозна проблема. І, тобто, власне кажучи, з політичної точки зору абсолютно нема питань, що робити і що дати простому народу по покращенню життя вже сьогодні.
Угу.
Єдине питання – це політична воля. І це дійсно, власне кажучи, Майдан стоїть саме за те, щоб прийшов до влади уряд, який це реалізував.
Угу.
Хто це буде, це вже інше питання, але що треба робити, програма опозиції, вона вже готова і вона зрозуміла і прозора.
Рекомендації вже маємо.
Дякуємо. Володимир Всеволодович Рябошлик, заступник міністра економіки у відставці, був у ефірі каналу 112 Україна. Дякуємо вам.